Друзі, я вас вітаю! Сьогодні в нас новини з України. Які в нас перспективи завершення війни та підтримка оборони? Я маю дуже цікаві новини з української політичної арени, тому ми будемо зараз починати. Нещодавно Микола Стефанчук, брат голови Верховної Ради, поділився в розмові з польським журналістом своїм баченням можливого завершення війни. За його словами, події можуть розвиватись так, що конфлікт завершиться протягом найближчих шести-дев'яти місяців. Ну, нас цим вже не здивуєш, ми такі вже не їмо. Але він зробив цю заяву в неформальній обстановці. Ось що і цікаво. Тобто це не публічна заява. І одразу ж з цієї заяви розгорілася жвава дискусія. Стефанчук навіть почав спростовувати свої слова, стверджуючи, що його неправильно зрозуміли. Розумієте, про що я кажу? З цією новиною з'явилося також більше інсайдів щодо стратегії України. Наш президент Володимир Зеленський розкрив деталі свого плану перемоги, який він так приховував, і його прохання щодо новітньої зброї, яка могла б значно посилити обороноздатність країни. Йдеться про ракети дальнього радіусу дії, здатні вражати цілі на значних дистанціях, про що ми дуже давно вже просимо. І вони могли б дати українським військовим перевагу і велику на полі бою. Цей запит, однак, потребує згоди та підтримки міжнародних партнерів, зокрема США. Нагадую, що до цього Британія вже дала згоду на це, але США заблокувала її. Незважаючи на поки що відсутню конкретну відповідь, переговори тривають і сподіваємося, що вони приведуть до позитивних результатів для нас. Польща теж відіграє важливу роль у цій ситуації. Президент Польщі, нам вже давно відомий Анджей Дуда, знову підтвердив свою підтримку Україні, заявивши, що готовий передати додаткові радянські літаки, які можуть посилити українські збройні сили. Але є умова, звісно, куди ж ми без неї. Польща очікує гарантій від НАТО, що польське небо буде захищене. Такий крок не тільки демонструє прихильність Польщі до спільної безпеки, але й підкреслює надійність відносин між нашими країнами. Сподіваюся, що це дійсно так, які лише посилились в умовах війни. Ну, <laughs> посилились чи ні, вирішувати, звісно, що вам. Повертаючись до заяв Стефанчука, дуже цікавих заяв. Варто зазначити, що новини про можливі терміни завершення війни та вибори обговорювалися в різних політичних колах, як в Україні, так і за кордоном. Це питання має важливе значення для багатьох українців, для всієї нашої країни, адже воно впливає на плани щодо відбудови та стабілізації країни. До речі, я дуже рада, що почали вони про це говорити. На рівні Політики та в дипломатичних колах України також ширяться розмови про так звану заморозку конфлікту, яка може відбутись найближчим часом, що дозволить провести вибори та забезпечити стабільність на певний період. Однак ситуація залишається непростою. Чи на краще ця заморозка, чи ні. Не всі в українському політикумі підтримують ідею проведення виборів під час воєнного стану. Ми це також знаємо. Влада та Центральна виборча комісія вже готують можливі сценарії, але багато експертів і депутатів висловлюють свій скептицизм щодо таких планів. Незважаючи на це, дискусія продовжується і вона має мати право на життя. І спільні зусилля спрямовані на те, щоб забезпечити стабільність України незалежно від подальшого розвитку подій. Повертаючись до міжнародної підтримки, хочу зазначити, що Польща демонструє свою прихильність до нас, але все ж таки висловила занепокоєння щодо подальшої участі у війні. А президент Анджей Дуда, ну, звісно, що підтвердив, що він готовий передати нам радянські літаки, але за умови захисту польського неба. Це логічно і це приємно. При цьому він наголосив, що передача новітнього південно-ракетного озброєння поки не розглядається, оскільки воно необхідно для безпеки самої Польщі. Цікавий так момент, а? Я готовий, але я не готовий. Польща також розглядає можливість реекспорту корейських літаків Україні, що вказує на готовність підтримати українську оборону в разі згоді з Південною Кореєю. Однак ця тема потребує подальших перемовин і чітких гарантій. І Україна продовжує працювати над зміцненням альянсів із партнерами для посилення нашого оборонного потенціалу, що є добре, і дякую їм за це. Війна об'єднала українців і підтримка народу є вирішальною. Тому давайте разом зробимо все можливе для наближення перемоги. Залишайте ваші думки в коментарях та підписуйтесь на мій канал, друзі, щоб україномовний контент набував популярності. Я з вами не прощаюсь і до нових зустрічей!